Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Просив мене про Трампа подивитись, про його поточне відношення до Путіна, як у нього там справи після прольоту із Нобелівською премією миру, ну і ще пару цікавих питань на тему Трампа. Ну, от сьогодні це все разом і об'єднаю в одне відео і подивлюсь. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Давайте почнемо якраз із відношення Трампа до Путіна. Ось на зараз. Що на зараз між ними? От давайте подивимось. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, от яке на зараз відношення Дональда Трампа до Путіна? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Вуня перевернута. Тейвас перевернутий. Пуста руна. Ага. Райда перевернута. Ой-о. Ну добре. Манус. Угу. Ейвас і що? Фінал який? Ансус перевернутий. Ну що ж, хороший розклад в контексті питання, дуже різкий контраст з тими розкладами на відношення, які я робив раніше. Прям дуже різкий контраст. Що у нас тут? Вуньо перевернута, Тейвас перевернутий, пуста руна, Райдо перевернута, Маннас, Ейвас, Ансус перевернутий. Майже весь розклад перевернутий, ось іде печалька, ось іде розчарування, згасання почуттів, якби я дивився на стосунки між чоловіком і жінкою. Ось агресія певна проявляється вже, правда, бажання тиснути, до речі, падіння інтересу, якщо так. У Трампа падіння інтересу до Путіна. Тут ще за кулісами багато чого відбувається, і знаєте, ще досі є певні сумніви, то що пуста руна в контексті відношення – це певна невизначеність. Тобто, знаєте, людина ще до кінця думку не сформувала, отак от. Але тим не менш розуміє, що ми з тобою не пара, прости, да, як співалося в одній пісні, а їм не по дорозі. Трамп розуміє, ну це дороги, які розходяться, тобто він розуміє, що йому з Путіном не по дорозі, от і все. Егоїст, ось, нарцис, егоїзм і так далі. Нарцисизм, егоїзм, ну добре, руна пряма. Не настільки все це явно виражено, але Трамп думає про себе. Знаєте, розуміє, що з Путіном він суттєво замарався, як то кажуть, і Путін йому репутацію вже псує. А нарцис має бути тільки один. Трамп, звичайно ж. А ось, ось іде що? Бажання відсторонитись. Це натягнуті стосунки, по-перше. По-друге, це бажання відсторонитись. Це якісь конфліктні ситуації, ну не настільки великі, як би хотілося, але все одно, ось. Ось і ось. А ось Трамп, ось у нього бажання відсторонитись від Путіна йде. І по Ансу перевернутому. Так само розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Мало того, обман. Обман. Трамп починає так само крутити Путіном. Отак от.
Ну, до речі, це показує, що в них телефонні розмови, і, в принципі, навряд чи вони більше зустрінуться вживу після Аляски. От, так що, ну, гарне відношення, гарне. Ну, агресивних рун бракує, е, щоб Тейвас да прямий був, да Турісас ще з Хагалазом на пару, то було б гарно. Ну, але, знаєте, да, суттєвий прогрес. Горшки побили, правда. Любові тут уже нема. Ну, гаразд, гаразд. Я ще давно казав, що все-таки Трамп з Путіном все одно посваряться. І хоч йому не хочеться Путіна давити, а доведеться. От воно до того і йде. Ну, краще пізно, ніж ніколи, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давай таке просили подивитись. Дії Трампа по відношенню до Росії на довгострокову перспективу. Ну, давайте подивимось. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, які дії Трампа будуть по відношенню до Росії у довгостроковій перспективі? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Іса. Пачка санкцій. Евас. Угу. Феху. Вуньо перевернута. Отже ж грошики не хочеться втрачати. Пуста руна, Беркана перевернута. Фінал цього всього щастя. Фінал Наутіс. Та-дам! Ну що ж. Гарний розклад, теж подобається. Тут треба буде корекцію на Трампа зробити, щоб він пошвидше розмазав Росію нарешті. Що у нас тут? Іса, Евас, Феху, Вуньо перевернута, Райдо перевернута, Пуста руна, Беркана перевернута, Наутіс. Ну, Іса Наутіс, Іса відкриває, Наутіс закриває, гарно, красиво. Це пачка санкцій по Росії полетить. Притом вже таких, знаєте, хороших. По Ісі, по Наутісу, це вже те, що, те, що ми чекаємо. Це вже воно, да. А, ну що це? Це ударить по логістиці по російській, це ударить по логі... як воно зветься? Експорт, да, експорт. Те, що Росія продає, це щось, удар по експорту буде, вплоть до того, що навіть ембарго якесь може бути, чи щось типу того. Суттєвий удар по достатку Росії. Ось, будь ласка. У Трампа горюшко, того, що ж, да, Путін йому там золоті гори обіцяв, і спільний бізнес, і оце от все. І Трамп уже рахує збитки, да, що він особисто втратить. Але ж все одно доведеться давити, хоч і не хочеться. То що вже давлять на самого Трампа. А ось, ось бачите, знову дублюється із попереднього розкладу. Розуміє, що з Путіном каші не звариш, у них різні дороги. Да, розчарування, да, грошики уходять, а що робити? Доведеться давити.
Да, отак от. Пуста руна. Все одно ще ось на зараз, на момент розкладу, є ще певне вагання. І мало того, це вибрик якийсь буде з боку Трампа, доволі несподіваний. Негативний по відношенню до Росії. Це, знаєте, Трамп буває довго запрягає, а потім швидко їде. Ну от те саме і тут. Ось, довго буде запрягати, і якийсь вибрик такий кине, що прям буде гарно. Це ж я дивився по відношенню до Росії. По Беркані перевернутій. Ну, прекрасно. Це деградація Росії загалом. Деградація стосунків з Росією і так далі. І що таке? По-перше, так судилося, Наутіз і пуста руна недалечко. По-друге, це вже жорсткі обмеження йдуть. Ну, спробує Росію загнати в рамки. Що це? Це пачка санкцій, це пачка всяких різних обмежень. Притом уже таких, знаєте, справді хороших. Те, що мало б зразу бути по-хорошому, а не на четвертий рік війни. Ну, але знов-таки, краще пізно, ніж ніколи. Нам? Ну, мені подобається. Загалом повторює мій давній розклад. Я ж вже не перший раз дивлюся, не перший раз кажу, що Трамп все одно буде жучити Росію. Бо, ну, будь ласка, цей час наближається. Мені подобається. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. За компромат питають, який у Росії є на Трампа. Я дивився і не раз його той компромат уже показували. Постійно навіть. До частенько. Ну, давайте подивимось, то оприлюднять чи ні. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну так е, стане відомим на весь світ той компромат, який у Росії на Трампа є. Покажіть, скажіть вам правду. Єра. Евас, далі. Дагас. Райдо перевернута знов таки. Ну, Іса, далі що? Мені перевернута фінал. Щось не хоче вилізати. Наутіс перевернутий. А, якось воно частково, знаєте. Якось воно частково цікаво насправді. Що в нас тут? Єра, Евас, Дагас, Райдо перевернута, Іса, Вуньо перевернута, Наутіс перевернутий. Ось сам компромат. Притом там щось таке, знаєте, потужне має бути, правда. А, це щось доволі давнє. Тобто це не якась поточна діяльність Трампа і не якісь свіжі справи, це щось таке доволі давнє, із минулого Трампа. Якась його поїздка може бути пов'язана з його поїздками в Росію, давніми, не тими, що зараз були. Може бути і ще щось. Ну, ось якась поїздка. Да, з Райдо перевернуто. Часткова інформація вийде. Чого частково? То, що ось, Іса обмеження показує. Багато чого залишать в таємниці, як би навіть не засекретили. А, А файли Епштейна. Мені на розум прийшли, схоже, що у Росії є копії, так би мовити, окрім всього іншого. Дуже на то схоже. Частково засекретять, но щось таке просочиться, щось вийде, правда. Ну, постараються це все діло зам'яти. Дуже велика печалька там буде, того, що компромат там, ну, суттєвий. По Наутізу перевернуто, вони кріпко його держать за Фаберже. Даруйте за мій французький, ну по-другому тут не скажеш. Наутіз перевернутий – це тотальна залежність, це маніпуляції. Притом грубі, брудні й брутальні. От і думайте, що там такого має бути. Явно не корупція. Там щось набагато цікавіше. Якщо питають, що буде, якщо вийде, Наутіз перевернутий в унію. Велика печалька буде для Трампа, якщо воно вийде. Воно його погубити може реально. Але, знаєте, виглядає так, що Трамп не сидить, склавши руки, і щось там там засекретить, там що там, спробує цей компромат якось, ну знаєте, прибрати, наскільки можна. Воно десь так виглядає, бо він же ж теж такий собі. Шустрий, одним словом. Таке ще цікаве питання. Що більше утримує Трампа від допомоги Україні? Це компромат, який є у нього, точніше, який є в Росії на нього, чи бажання заробляти гроші? От давайте запитаємо. Дуже хороше питання, але я боюсь, що відповідь буде банальна. Ну, подивимося, може я не правий. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, що більше утримує Дональда Трампа від допомоги Україні? Це компромат, який є в Росії на нього, чи це бажання заробляти гроші? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Урус, ось сама зброя. Турісас. Ансус перевернутий далі. Інгус. Дагас, і що? Кану. Ну і що, фінал який? Щось не хоче лізти. Феху перевернута. Гроші тут все-таки домінують. От якби я, я очікував відповідь, чесно. А що у нас тут? Урус, Турісас, Ансус перевернутий, Інгус, Дагас, Кано перевернута, Феху перевернута. Дві руни, які показують достаток і гроші. Проти одної руни, яка показує страх від якихось агресивних дій проти Трампа. Тобто, ну і компромати одержать, правда, но гроші одержать куди сильніше. Решту в даному випадку нема сенсу трактувати. Ну, ось зброя сама і активні дії про допомогу. Да? В той же час ось страх, чого? Того, що оприлюдниться певна інформація, що удар буде нанесений по ньому. Чим? Інформацією. Дуже такою брудненькою інформацією.
Там і оборудки з грошима, до речі, числяться, окрім всього іншого, але все-таки за гроші він боїться більше. Інгус, да, Аскано перевернута, феху перевернута. Якщо читати дослівно, він боїться залишитись без достатку. Він боїться втратити під нуль всі свої статки, все своє багатство. А по великому рахунку гроші його цікавлять, як бачите, набагато більше, ніж компромат. Страх певний є і компромату, але за гроші він боїться куди більше. Ось. Ось. А розчарування і феху перевернуто. Все. Оце називається залишитись у розбитого корита. М. Трамп того боїться, ну, дуже сильно. Куди більше, ніж компромат. Ну, що тут скажеш? Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, там щось таке. Ну, я колись дивився, що там за компромати. Там щось дуже брудне. Там смерть якась фігурує, і ще там щось. Там багато, там не тільки корупція. І в файлах Епштейна Трамп теж є. Я теж це дивився. Ну, а далі судіть самі. Там має бути бруду, як то кажуть, аж за край. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, от до, до цікавого доходимо. Так, реакція Трампа на те, що його прокотили із Нобелівською премією миру. І, зокрема, мене питають не стільки його реакцію, ми, в принципі, її бачили, і по тому, що він цей прям е, дідусь, ну, дуже сильно був, як то кажуть, засмучений, що його премії позбавили. Не дали, точніше. А от, ну давайте подивимося, як це вплине на допомогу Україні. Чи воно нам в плюс відіграє, чи в мінус, що Трамп зараз розобідиться на весь білий світ. Давайте. Наші політики не додумались. Я бачив фото, не знаю, справжнє чи ні, може то шишка постаралась, як Нетаньяху, прем'єр Ізраїля, вручив, ну, бутафорську премію, медаль цю Нобелівську е, Трампу. От нашим дипломатам те саме треба було зробити. Ніби такий банальний жест, а воно б ой би сильно б задобрило Трампа. Знаючи, що це за людина. Так, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а як вплине от те, що Трамп не отримав в цьому році премію миру Нобелівську, як це вплине на а, його допомогу Україні? Покажіть, скажу вам правду. Урус перевернутий. Феху перевернута.
Соло, так. Турісас перевернутий. О, да, сильно засмутився. Кано, далі. Іса, і що? Ейвас. Ну, таке, знаєте, розклад строкатий. Я не скажу, що воно нам в мінус піде, но і в плюс, ну таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, от реально. Що у нас тут? Урус перевернутий, Феху перевернута, Соло, Турісас перевернутий, Кано, Іса, Ейвас. Тут більше емоцій Трампа показують, не стільки, як це вплине. Урус перевернутий, Феху перевернута. Ну, дослівно він нам, що зараз щось дає безкоштовно, та ні. Купляємо зброю або напряму, або через Європу. Ну, те саме. Ну, гроші, гроші він нам продавати буде, зовсім вже е, заговорився. Е, зброю він нам буде продавати, питань нема. Ну, ось по Соло, порадіємо з того, буде якась медійна заява. Ну, вже, в принципі, була, реакцію ми побачили, і ще від Трампа щось буде. Турісас перевернутий, дуже ось сильно негодує він по тому поводу, що його не дали йому премію. От, Кано, Іса. Якісь плани є, плани є, щось почуємо, але почуємо ми не все. Почуємо ми не все. Ну, загалом, знов таки, Кано, Іса, ой, Соло Кано, порадіємо із того. По Ісі, ну це все розтягнуто в часі. Мало того, не все озвучується, не все афішується. І по Ейвазу. Трамп думає за себе. Все одно. Ну, типу, допомога Україні, ну, не в плюс, не в мінус, знаєте, ну, ну, ну таке. Типу, і дідусь розчарований, але в той же час, як то кажуть, на нас повністю не заб'є. Але й сказати, що плюс піде, ну, ну не так. Тому отакий от розклад. Такий, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Затримки тут показують, що щось там, знаєте, трошки, як то кажуть, Трампу треба обій-, одійти трошки. Щоб <laughs> заспокоївся і прийшов в нормальний, так би мовити, робочий, звичний свій стан. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте, останнє буде не про Трампа, але теж із США пов'язане. Така цікава новина з'явилась, інформація, що США нам передають дані, ну десь із літа цього року, для ударів по енергетиці і по російській нафті. Що нам передають конкретно розвіддані. Ну давайте, хочеться мені перевірити, чи воно так, чи не так. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, то правдива інформація, що США передають Україні дані, розвіддані для ударів по російській енергетиці і нафтовій галузі. Покажіть, скажу вам правду. Моня перевернута. Турісас перевернутий. Цікаво. Отал, далі. Ага, пачка. Лагус перевернутий, Наутіс, Альгіс пере... І що?
Єра. А, хм, цікаво. Ну, Лагус перевернутий посередині розкладу. Руна, яка показує, що там не все так гладко і не все з того правда. Але загалом, прям, щоб зовсім вони нам не помагали, ну теж не так. Що у нас тут? Вуня перевернута, Торісас перевернутий, Отал, Лагус перевернутий, Наутіс, Альгіс перевернутий, Єра. Дивіться. Певні розчарування є чим? Ударами нашими безпосередньо. Далі, ось сам, ну, адміністрація штатів упала, да, влада штатів. Що таке? Лагус перевернутий, Наутіс. А, якусь, якусь інформацію вони нам дають, правда. А, но, знаєте, це йде як обмеження якісь, все одно. Типу, ну гаразд, от сюди ударте, а от сюди ні-ні не бийте, і типу все одно нас, знаєте, як за рукав тримають. От отут б'єм, отут не б'єм, отут дивіться, отут не дивіться, оце дамо, оце не дамо. Ну, типу так. Сказати, Лагус перевернутий, да, показує, що там не все так гладко з тою передачею, да, інформації, ну прям як чистий обман, воно тут не йде, все одно. А по Альгізу перевернутий, ну що, бояться. Маніпулюють нами все одно і бояться сильно розагрити Росію. По Єрі показують мені, що це вже давній процес. Да, це ж було вже. Дані загалом нам Штати давали раніше, ну і в принципі дають. А мало того, по Єрі це циклічний процес, тобто це м- ну, з якоюсь періодичністю відбувається. Може, і кожен день вони нам щось дають, може і раз там на скількись, не знаю, на тиждень, на місяць, ну типу того. Але правда, якась тут періодичність є. Так що, да, да, правда, Штати дають нам інформацію. Ну, знов таки, оце мені не подобається. Як завжди, знаєте, куди ж без ложки дьогтю? Ось вона. Що нас одьоргують постійно. От сюди ні-ні, не бийте, от сюди ні-ні, не бийте, ну тут гаразд можете долбанути, та? Типу так. Отут гаразд, ми вам поможемо, дамо вам дані, бийте, та? А сюди ні-ні, не трогайте. До речі, знаєте, що, що пішло з потоку? Виглядає так, що Штати дуже сильно не хочуть, щоб ми якраз Москву долбали. А я ж дивився, все одно по Москві полетить і погасне вона. Частково, принаймні. Так що, ну, ну вибачте, як то кажуть. Координати Москви, по-моєму, давно всім відомі. І їхніх радянських об'єктів, які довкола Москви і живлять її так само. Тому, в принципі, наскільки нам там треба буде допомога Штатів, ну, розумієте хід моєї думки, да? Тому таке, цікава інформація, от хоч ти трісни. Ну, в принципі, що тут дивитись? Загалом все ясно. Добре, отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!